Ольга Тарасенко. Бабина таємниця. Усім міським дітям, яких улітку привозили в село, присвячено. Літо втікало крізь пальці, як вода у ставок. На мокрих руках залишалися тільки шматки якогось жабуриння і трохи мулу. А вода була і нема. Ледаче помаранчеве сонце котилося вицвілим небом. Десь високо над моєю головою пурхала крихітна пташка. Поважно гуділи товсті серпневі мухи. От на кого спека не впливає, а на мене впливає. І спека, і те, що так стрімко закінчується літо, а понад усе нудьга. Липка слизька нудьга, ну чистісінько, як кисіль у нашій шкільній їдальні. Було тут самотньо лише моя баба, десяток курей, коза Баська і кішка Мурка. Ото й усе моє товариство. У кішки, певне, життя було цікавішим, аніж у мене, бо вона десь тинялася цілісінькими днями, приходила надвечір, зазирала бабі в очі, випрошувала в неї смачненького, і баба ж таки завжди їй щось вділяла. Декілька ложок збираної сметани або навіть варене куряче крильце із супу. Небачена розкіш для звичайної сільської кішки. За це вона справно приносила під поріг мишей, а якось приволокла навіть крота. Хоча для мене кішка розвагою була кепською, за клаптиком паперу на нитці стрибати не хотіла, сидіти на колінах та муркотіти не навчена, ну геть зовсім не цікава. Коза теж розвага кепська. Якось баба мене покликала. Ти вже велика, одинадцятий рік, хоч козу доїти тебе навчу. Я відгукнулася з ентузіазмом, і ось урочистий момент настав. Баба впускає у святеє святих крихітну стайню. Сердешна коза поки не підозрює, які муки їй зараз доведеться пережити. Коза то худоба панська, повчає баба. Будь-що не їстиме, а тільки вийде на пасовисько і почне об'їдати самісінькі квіточки. Тому молоко в кози таке солодке. Баба й поводиться з козою, наче з пані. Спершу бере в долоню трохи коров'ячого масла і починає змащувати козі дійки. Ну, чистісінько тобі масаж. Далі починає доїти.
Робить якісь такі легкі рухи, і молоко цівочкою лється у маленьку емальовану каструлю. Я стою, схиливши голову, і намагаюся запам'ятати бабині рухи. Наче не складно. На, куштуй. Баба звільнила мені місце. Я радісно сідаю на ослінчик, беру лівою рукою каструльку, а правою хапаю за дійку. Коза здивовано озирається, відчуваючи, мабуть, лихе. Я намагаюся повторювати бабині рухи, та молока мені вдається видобути декілька крапель. Здається, що зла коза спеціально стримує молоко і не дає мені її подоїти. Я починаю дратуватися і, напевно, смикати козу за дійки різкіше. Коза спершу намагається повернутися і поглянути, хто ж тут такий відчайдушний, а тоді наосліп хвицає копитом. Наосліп, проте ж влучно, бо вціляє мені по руці. Я відсмикую руку, каструлька летить на долівку. Відтак мене ганебно виганяють. Коза тріумфує, а баба до кінця літа майже не намагається долучити мене до сільськогосподарських робіт. Я пригадую мій торішній епічний провал. А може, не мій, а таки бабин, бо ж то була її ідея доручити мені полоти грядки з молодою морквою. Баба врочисто привела мене на город, вказала на грядки з морквою. Ось, виполи бур'янчик, і навіть наочно показала мені, як його висмикувати. Зрозуміла? Ага. Радісно кивнула я і заходилася біля роботи. Пригрівало лагідне сонечко, десь поруч сокотали кури, наче підбадьорували мене. А ну ж, працюй гарненько, ти впораєшся. Я смикала зелені рослинки і тішилася, яка ж я вправна. Тішилася, аж поки не почула поруч бабин голос. Йой-йой-йой, ти, ти що наробила? Я не розуміла, чому баба так сплеснула в долоні та зайойкала. А за хвилину вона дуже промовисто пояснила, що я, захопившись, разом із бур'янами повисмикувала і моркву.
Після цього баба залучала мене до роботи вельми обережно, переважно загадувала таку, де ризик щось зіпсувати був найменшим. Нарізати гусям яблук, начистити квасолі, позривати порічки. Якогось дня я виявила цілковиту непридатність до такої нескладної справи, як плекання домашньої птиці. Щось гуси довго не повертаються. Йди на став, прижени їх. Баба вказала рукою на патик, мирно спертий до стіни стайні. До ставу недалеко, із пагорба спуститися на долину. І ось він, велика калабаня, гусяча радість. Та, як на лихо, біля ставу мирно влаштувалося на ночівлю декілька гусячих зграй. Цікаво, чому вони не прийшли додому самі, як приходили щовечора, вирішили втекти на волю, жити на ставку, а восени полетіти у вирій, як гуси з мультика про Нільса. Я безпомічно крутила головою, намагаючись утямити, котрі ж гуси наші. Та марно, всі зграї були схожими, частина гусей біла, частина біла з сірим. Скільки саме гусей було в нашій зграї, я не знала. Ага, пригадала. Баба ж минулого тижня позначала гусей зеленкою. Навіщо? Мабуть, щоби не сплутати. Отже, старенька теж їх не може відрізнити, якщо зеленкою наквацяла. Я обходила зграї гусей, намагаючись у сутінках уважно розглянути і знайти плями зеленки. Ось, у цих гусей є, от і знайшла. Я подумки похвалила себе за кмітливість, потішилася, що хоч і міська дитина, проте ж дала собі раду і, зрештою, погнала невдоволених гусей на рідне подвір'я. «Бабо, ось ваші гуси!» Вона визирнула з кухні і кинула погляд на гусей, які, здавалося, змирилися з долею та мирно длубалися дзьобами в пір'ї. «Ти пригнала чужих гусей! Гиля, гиля!» Баба витерла масні руки об запаску, кинула на мене докірливий погляд і заходилася виганяти чужих гусей геть. Але ж вони зеленкою позначені. Я видала найважливіший аргумент. Ну і що? Так багато хто робить. Наш гусак білий, а три старі гуски сиві, молоді гуси всі білі.
Баба сама пішла, щоби пригнати наших гусей, а я залишилася розмірковувати, навіщо всі намагаються вирізнити власних гусей, однаково квацяючи їх зеленкою. Фукурцином квацяли б, чи що? Так і не втямила. Вечір у селі пора особлива. Небо високе, високе, рясно всіяне зірками. Цвіркуни намагаються переспівати один одного, а в підсумку галасують так, що я не чую власних думок. Мені подобалося виходити за браму і дивитися на хати по той бік пасовиська на світло в незнайомих вікнах. А тоді я поверталася, щоб умитися, отримати від баби горнятко солодкого чаю та шматок хліба з підсоленим маслом. Я більше ніколи не куштувала такого чудового поєднання солоного та солодкого смаків. Спи вже, завтра до церкви. Йти в неділю до церкви – то був святий обов'язок, і ходити туди я дуже не любила, здебільшого тому, що була змушена. Намагалася влаштувати диверсію, не привезла якось недільного одягу. Це здавалося класним рішенням. Баба точно не поведе мене до церкви в шортах і старій футболці, бо ж що люди скажуть. Проте я, вочевидь, недооцінила бабу. Якщо вона мала якийсь намір, то опиратися було годі. Тож у неділю я чемненько йшла до церкви у старій сукні з воланами, що належала колись котрійсь із бабиних племінниць, у білих гольфах, куплених у сільмазі, і в сандалях, позичених у дітей бабиної багатодітної сусідки. Більше я нормального одягу не забувала, ні зумисне, ні випадково. Відстояти двогодинну службу ще церковнослов'янською в тісній темній церкві то було неабияке випробування. Біля стін стоять дві вузенькі лавки, та сісти на них годі. То для старих бабів, а ти молода, маєш стояти. Щоправда, до честі старих бабів лавки зазвичай залишалися порожніми. Тільки іноді я бачила, як туди садовлять зовсім стареньку дрібну бабцю з незмінною паличкою. Бабцю привозив зять, і сам літній та сивий, бежевою копійкою. Не щонеділі, а лише на великі свята. Певно, щонеділі бабця вже не подужала б. Вів стару попід руки, садовив на лавку, а сам ішов допереду, бо мав поважну місію тримати фану.
Мій організм витримував тисняву задуху та всюдисущі пахощі ладану десь хвилин двадцять. Тоді я поверталася до баби, незмінного сторожа моєї побожності, дивилася жалібними очима і белькотіла. Мені зле. Зазвичай це спрацьовувало, і я вислизала з церкви. Баба боялася не того, що я зімлію, а більше того, що мене знудить. А під церквою добре, і лавки є, і криничка із солодкою крижаною водою. Можна було набрати води, зачерпнути з відра горнятком і випити маленькими ковточками. Горнятко керамічне, біле, з блакитною смужкою, було одне для всіх. Його, до слова, ніколи не мили, проте люди не переймалися ніякими інфекціями, та й горнятко ніхто не цупив. Тополі десь угорі так лагідно шумлять, наче втішають мене, та не хвилюйся, то невеликий гріх. Я міркую, чи справді мені зле, чи я таки трохи здурила бабу. Вирішую, зрештою, що в голові мені таки паморочилося і потроху ставало млосно, а отже не здурила, а запобігла більшому лихові. Біля церкви стоять жінки в хустках із зосередженими обличчями, час від часу хрестяться і, як мені здається, скоса на мене поглядають. Я спираюся спиною та потилицею до стіни, так я жінок не бачу. Чесно намагаюся слухати незрозумілі співи, а насправді міркую про те, скільки ще залишилося до закінчення служби. Ти чого не повернулася всередину? Нарешті з церкви виходять люди, а з ними і баба. Людей було багато, я не хотіла пхатися. Цікаво, чи таке пояснення бабу задовольнить. Вона нічого не каже, отже, минулося. У неділю баба не йде на поле чи на город, і мені роботу вигадати не силується. У неділю треба відпочивати, і мій день до вечора минає в радісному неробстві. Непомітно настав лагідний вечір, привів за собою нічку. Я міркувала про те, що ось уже середина серпня і мене наступного тижня повезуть до міста. Це було добре, бо ж у Львові колежанки, майданчик та й телевізор можна було дивитися частіше.
Проте очевидний сум породжував той факт, що зовсім скоро я повернуся до школи. Отак міркуючи, я визирала у відчинене вікно, слухала цвіркунів і силувалася виглядіти пугача, що мешкав на великому ясені за брамою. Баба ще крутиться на подвір'ї, чомусь ніяк не йде до хати. А далі було те, чому я й досі не йму віри. Баба відображалася у віконній шибці, тож я її бачила, а вона мене ні. І я чітко бачила, як із бабиної руки здіймався вгору дим. Баба безсумнівно курила цигарку. Я заплющила очі, тоді розплющила. Баба затяглася і випустила дим в оксамитове чорне небо. Я швидше повірила б, що курить кішка, що гуси наробили самокруток, або що горить хата, ніж у те, що ото прямісінько зараз моя баба хвацько затягується цигаркою. Моя звичайна сільська баба в хусті та запасці, баба, яка доїть козу і понад усе переймається, щоб жуки не з'їли картоплю, а квочка не покинула насиджувати яйця. Моя баба, яка чемно ходила до церкви щонеділі, навчала мене іже єсі на небесі, а понад усе згадувала, як їздила на прощу до Крехова. Цю таємницю я зберігала довгі роки, так ніколи й не наважилася запитати в баби, чи то мені не примарилося. Пригадала цей випадок тільки років за десять, коли баба набула чудової звички під час моїх відвідин вести мене до шафи і показувати, у чому її поховати. Під час такого інструктажу баба, виймаючи з шафи хустки, вийняла з ними і пачку цигарок. Бабо, то чиї? Та то нічиї, то від Молі.